Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Сьогодні збираємо яйця. Спочатку, а тоді покажу курей. Ось я зігнав курку. Тут є ось три яйця. Курка, я вибачаюся, курка кричить. О, і нічого не чути. Ось є три яйця. Ось тут сидить ще одна курка. Вона зараз так буде кричати, так як квочка. Вона справді схожа на квочку. І вона видає такі звуки, так як квочка. Ого. Вона так щось мене злякала, що я аж телефон кинув. Два. І там, напевно, під нею ще є. Зараз я подивлюсь. Вона реально видає такі звуки, як квочка. Ось ще два. Під нею, то це вже скільки? Два, чотири, сім. Ось як її отак помацати, бачите, вона хвіст так от піднімає і так квочка робить. І так кричить, ну не кричить, а квокає. Давайте що, нехай вона несеться собі. Залишимо її. І ось я вам покажу яйця. Всі сім. Зараз я зупиню, віднесу яйця і включуся біля курей. Ось я вже включився біля курей. Кури ходять, ось півень. Ось вони ходять. Ось тут ось у них вода. Тут вони трохи їжу порозкидали, я їм ввечері їсти не буду давати. І вони поїдять це, що в них залишилось. Ось так. А в мене ще зараз до вас таке питання. Ну, не питання, а я вам скажу, а ви спробуйте відгадати. Дивіться, в мене на господарстві появилася нова птиця. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви думаєте, хто там. Кури, качки, ще щось, ще щось. Пишіть коментарі. Я коментарі переглядаю і, і всі коментарі лайкаю. Так, я воду вже показував. Ось вони мене щось злякалися, втекли в курник. Ось там вони ходять, дивляться на траву, вони хочуть пастися. Але я їх зараз ще не буду пускати, я їх пущу пізніше. Давайте я включуся біля інших курей і ще вам їх покажу. Так, ось я вже біля інших курей. Ось вони, це ось тут три домашні, чотири несучки, ось ще одна несучка. Зараз я пройдуся ось сюди. Ось тут от такі гарні квіти цвітуть.
Зараз я пройду ще ось тут теж, і ось цей кущ дуже гарний. Там десь в корчах курка сидить, вона, напевно, там несеться. Так, вона ось тут сидить, несеться, але яйця там ще немає. Це сусідський півень кричить. Ну, нехай собі кричить. Е, так що я думаю, ви зрозуміли умови, що треба написати ось, що потрібно написати коментарі. Ось тут сидить теж курочка. Не несеться, я не знаю, чи її видно. А ось видно. Несеться сидить. От тут калина. Ось це листочки калини. Калина вже відцвіла, вже має ягодки дрібненькі. А ось ця сусідський півень. Він вічно тут ходить біля моїх курей і кричить. Він рахує е, себе за їхнього півня. Бо в мене півня нема, і він себе рахує за їхнього. Ось дивіться, це ось ця курочка, курка чорна, бородата. Це вона одна у мене така чорна бородата. Ні, ну чорних в мене є багато, але бородата вона у мене одна. Їй вже три роки. І вона ще до цієї пори несеться. Вона захворіла колись була, але я її вилікував. І вона ось знову живе. Вибачайте за пальці в кадрі, я нечаянно. І все. Тоді добре. Всім пока-пока.